Привіт, тіктокери! То що ж, для повного щастя що потрібно? Правильно, любов в серці та гроші. І так, любов в серці в мене є, і гроші також постійно в мене є, бо я їх отримую два рази на місяць і плюс ще й кожного дня. Дивимось. І як завжди показую свій результат зі стартового грошового потоку, котрий приносить два рази на місяць мені прибуток, грошові доходи, які я отримую стабільно два рази на місяць, і частину також ложу обратно в грошовий потік. І швидкі грошові потоки, які котрі отримую кожного божого дня. Тобто, отакі суми. Сьогодні, 26 липня, середа, отримав 2182 євро зі стартового потоку та зі швидкого 2320. От такий результат. Гаманець. Дуже класно. Плюсик. Тож і раджу вам створювати грошові потоки, приєднуйтесь до моєї команди, пишіть в особисті.